Вітаю! Давайте розглянемо, яким чином працювати в Скретчі з кількома спрайтами. Відкриємо оболонку онлайн. Якщо ви зайшли перший раз, вам потрібно вибрати мову. Потім додамо новий спрайт. Спочатку можемо той, що є, задати розміри. Наприклад, 50, щоб був менший. Потім натиснемо «Обрати спрайт» і виберемо, який побажаємо. Так само можемо змінити його розміри. Тепер давайте поставимо задачу. Я хочу, щоб спрайти робили наступне. Кіт піднявся вгору, намалював лінію і повернувся назад. Жук намалював трикутник, відтворив певні звуки і повернувся назад. При тому повернувся таким чином, щоб дивився на котика. Звертайте увагу, що нам потрібно працювати окремо з двома спрайтами. Тому, коли будемо програмувати, треба робити їх активними. Оскільки ми будемо і малювати, і відтворювати звуки, потрібно додати розширення. Вони є внизу зліва. Натискаємо «Додати розширення» і виберемо «Музика» та ще раз «Звук». Програмуємо спрайт «Кіт». Виберемо подію, коли натиснуто прапірець. Оскільки ми будемо запускати кілька разів, щоб малюнки не накладалися, я рекомендую спочатку вибрати, очистити все. І перемістити котика в цю позицію. Дивіться, я його спочатку перетягую, потім вибираю рух і беру ковзати, наприклад, 2 секунди в точку уже з заданими координатами. Потім я хочу, щоб персонаж, спрайт, почав малювати. Для цього я вибираю блок олівець, опускаю олівець, задаю колір, можемо його змінити. По бажанню можемо задати розмір олівця, один найтонше, далі товщі, і переміщу його вправо, наприклад, на 300 кроків. Лінія буде намальована. Потім нам потрібно олівець підняти І перемістити спрайт, наприклад, в оцю точку. Тобто я спочатку перетягнув, зверніть увагу, потім вибрав рух і перемістити в точку, ковзати в точку. Координати задаються автоматично. Час ковзання можемо знову ж таки змінити. Давайте перевіримо, як працює дана програма для спрайта кіт. Ви бачите, лінія намалювалась фактично миттєво, тому що було перемістити на 300 кроків. Ця операція тоді виконається дуже швидко. Є. Почнемо стосовно другого спрайта. Виберемо його. І так само почнемо програмувати. Коли натиснено прапорець, по аналогії спочатку очистити все, потім, наприклад, переміститися в оцю точку. Давайте тут. Тобто рух, ковзати, нехай одна секунда в точку. Потім опускаємо олівець, виберемо блок олівець, опустити, колір. Можемо не змінювати. Можемо знову ж таки задати розмір. І я хочу спочатку, щоб він рухався в оцю точку. Тобто я перетягну спочатку спрайт, потім беру рух і ковзати, наприклад, 2 секунди в дану точку. Потім ось сюди я хочу. Вибираю ковзати. Бачите, координати змінилися автоматично. 2 секунди. І треба повернутися в початкову точку. Точку з координатами 12 мінус 39. Знову ж таки беру ковзати. 2 нехай секунди. А отут координати треба початкові задати. Це 12 мінус 39. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Так, продовжимо писати програму для спрайта номер 2. Тепер ми хочемо, щоб був певний звук. Виберемо блок музика. Виберемо, наприклад, малий барабан. Ну, інший інструмент, нехай великий. І знову ж таки малий. Потім ми хочемо, щоб повернувся в нас жук в оцю позицію. Ми повинні підняти олівець.
Переміститися, тобто ковзати в точку з координатами, які, знову ж таки, задані автоматично. Ну і давайте ми повернемо обличчям спрайт один до одного. Тобто, стосовно жука, виберемо повернутися в напрямку, клікнемо і виберемо потрібний нам напрямок. Мінус 90. Запустимо на виконання. Запустимо повторно. Бачите, все працює. Єдине, що ми можемо зробити, це додати фон, тобто тло. Внизу справа. Клікаємо на ньому. Вибираємо, який нам до вподоби. Будь ласка. І ще раз запустимо програму на виконання. Єдине, що вам залишилося, зберегти даний проект. Для цього натискаємо «Файл» і «Вивантажити на ваш комп'ютер». Ваш проект вивантажиться на комп'ютер в певну папку. У мене це папка завантаження. Можете перейти до неї. При потребі цей проект можете перейменувати та надіслати його на платформу. Дякую. Бажаю успіхів!